А далі будемо говорити про те, що правоохоронці почали перевіряти чоловіків при виїзді з України через реєстр військовозобов'язаних. Про це повідомляє Міністерство оборони. Зазначається, що з середини лютого почав працювати державний реєстр «Оберіг». Завдяки йому за останні 3 тижні прикордонники змогли попередити аж 230 спроб перетину кордону з підробленими документами. Нагадаю, раніше для перевірки документів для виїзду за кордон прикордонникам доводилося контактувати безпосередньо з представниками ТЦК.
Про те, як працює ця система, просто зараз маємо можливість розпитати в речника Держприкордонслужби України Андрій Демченко долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Отже, розкажіть, будь ласка, як це працює, як саме відбувається перевірка?
Ну, власне, я дещо поправлю, бо бачу, трошки невірно інтерпретується ситуація, що з середини лютого почав функціонувати цей державний реєстр військовозобов'язаних. Він функціонував і раніше, але саме з середини лютого ми, саме прикордонники, почали його використовувати на кордоні в пунктах пропуску. Це, власне, вже певний час тривала робота між Державною прикордонною службою та Міністерством оборони для того, щоб налагодити спільний взаємообмін між базою Державної прикордонної служби щодо перетину кордону особами і саме цим єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних, оскільки він нам необхідний для того, щоб перевіряти документи, чи дійсно вони видавалися тій чи іншій особі, чи не намагаються люди використовувати підробки. І, власне, можу додати, що досить часто спроби незаконного перетину кордону ми фіксуємо не лише по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а й безпосередньо в пунктах пропуску на шляхах, де легально можна перетинати кордони, там особи, громадяни намагаються використовувати підробки, і частина з них стосується саме документів, військово-облікових документів, які начебто видавалися їм в територіальних центрах комплектування і за тими напрямками, які б дозволяли з такими документами залишити межі України на час дії воєнного стану. Тому от саме вже протягом цих 3 тижнів робочі місця почали облаштовуватися в пунктах пропуску для наших інспекторів, щоб вони могли в режимі онлайн здійснювати перевірку військово-облікових документів, коли люди їх надають на контроль під час того, що це їм дозволяє перетнути кордон. Бо раніше, звісно, нам доводилося витрачати на це більше часу. Інспектори мали зв'язуватися з безпосередніми територіальними центрами комплектування або контактувати з представниками територіальних центрів комплектування для того, щоб встановити, чи не використовує людина підробний документ, якщо у інспекторів виникають якісь сумніви. Тому зараз, власне, в кілька кліків інспектор може побачити, чи такий документ дійсно видавався тій чи іншій особі, коли вона представляє цей документ разом з паспортним документом на контроль, слідуючи за межі України.
Угу. А усі пункти пропуску вже під'єднані до цієї системи, тому що ви сказали, що зараз облаштовують.
Ну, зараз іде якраз робота для того, щоб поширити робочі місця з доступом до цього єдиного державного реєстру всі пункти пропуску, але більшість вже під'єднані.
Угу. Перевірку застосовують абсолютно до всіх чоловіків, які виїжджають, чи це відбувається якось вибірково на розсуд прикордонника?
Ну, я говорив, є правила перетину кордону і є одна з умов, за якими чоловіки можуть перетнути кордон, це про їх непридатність до військової служби. І, власне, це відображається в військово-облікових документах, відмітка про непридатність і виключення з військового обліку. І коли людина їде за кордон, використовуючи цю умову перетину кордону і надає ці документи на перевірку, саме військово-обліковий документ, який виданий територіальним центром комплектування, то тоді, звісно, прикордонники перевіряють його дійсність.
Угу. Якщо не помиляюся, йдеться про те, що вже більше двох сотень таких порушників було виявлено. А що відбувається потім? Яка процедура? Ви передаєте таких людей правоохоронцям чи як?
Ну, загалом за ці 3 тижні якраз ми наголошували в своєму повідомленні, що було в пунктах пропуску викрито 230 осіб, які використовували підробні документи, і частину з них, власне, вдалося викрити за допомогою цього інформаційного обміну між базою даних ДПСУ і єдиним державним реєстром, коли особи надавали на контроль саме військово-облікові документи. Але навіть в цьому випадку, або і загалом, коли прикордонники виявляють підробки, то таких осіб ми передаємо співробітникам поліції, бо за такі дії порушників передбачена кримінальна відповідальність.
Чи загалом багато ухилянтів, чи, до прикладу, ви останнім часом помітили якусь таку хвилю сплеску і до яких методів вони вдаються? Тому що в інтернеті можна ледь не кожного тижня зустріти щось нове.
Ну, знову ж таки, ухилянти вони чи не ухилянти, це вам точно скажуть в територіальних центрах комплектування. Ми говоримо про спроби незаконного перетину кордону. І, на жаль, такі випадки, вони продовжуються щоденно. По кілька десятків порушників прикордонники затримують і по зеленій ділянці кордону, поза межами пунктів пропуску, тобто коли вони намагаються дістатися лінії кордону і перетнути її, а також викривають спроби незаконного перетину кордону з підробними документами по пунктам пропуску. І, власне, бувають випадки, коли порушники в пунктах пропуску намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, пропонуючи різного роду суми коштів. Один з випадків серед останнього – це коли слідувала людина, супроводжуючи іншу особу, за якою він здійснював начебто опіку, а потім прикордонники з'ясували, що до цього з цією особою вже прослідувала інша особа, яка не повернулася. Зрозумівши, що перетнути кордон не вдасться, то чоловік запропонував інспекторам неправомірну вигоду у розмірі 1 тисячі доларів США.
Угу. А до речі, чи фіксуєте ви випадки, до прикладу, чи були такі випадки, коли працівники ДПСУ допомагали в незаконному перетині кордону?
Робота в цьому напрямку ведеться нашими підрозділами внутрішньої та власної безпеки у тісній співпраці з іншими правоохоронними органами для того, щоб не допускати таких дій, а якщо хтось і зробив такі неправомірні свої кроки, то, власне, щоб вони понесли відповідальність. І, звісно, що є випадки, коли прикордонників затримували за те, що вони сприяли у незаконному перетині кордону, будь то по пунктам пропуску, будь то по зеленій ділянці кордону. Таких випадків, на щастя, небагато. Тобто ми бачимо, що наші інспектори і прикордонні наряди, вони відповідально ставляться до своїх посадових обов'язків і дійсно захищають і бережуть кордон, але ті, хто здійснив такі ганебні вчинки, то вони також несуть відповідальність згідно чинного законодавства України, і за цим пильно стежать підрозділи внутрішньої та власної безпеки Державної прикордонної служби.
Ще щодо людей, які намагаються незаконно перетнути кордон, чи прослідковуються якісь напрямки, які серед таких осіб є найбільш популярними?
Ну, як і раніше, найбільше спроб незаконного перетину кордону саме по зеленій ділянці кордону ми фіксуємо по напрямкам кордону з Молдовою та Румунією. Це така ситуація незмінна ось уже всі ці роки, поки йде в Україні введений воєнний стан, а найбільше підробок викривається на кордоні з Польщею. Ну, можливо, і це не дивно, бо через кордон з Польщею йде як мінімум 50% від цього пасажиропотоку, який ми маємо по всій протяжності нашого кордону.
Угу. А чи були випадки, коли ось такі люди були двічі чи навіть більше разів помічені в спробах незаконного перетину кордону?
Так, були такі випадки. Одну людину ми затримували 4 рази. І 4 рази, ну, він намагався незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, і за такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Ми його затримуємо, передаємо в подальшому, складаються адміністративні протоколи, які передаються далі в суд, суд виносить своє рішення. Через деякий час ми його знову затримуємо, знову складаємо адміністративний протокол, знову відправляємо його до суду. І так 4 рази.
Дякую вам, пане Андрію, за роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами на зв'язку.